Доброго дня, малята! Ось і настала казкова пора року зима, але на дворі стало холодно. Діти одягнули теплі шапочки, шубки або комбінезони, також шкарпетки, теплі чобітки, светри та рукавички. Ось тепер можна й на прогулянку йти, не замерзнете. Хочу загадати вам загадку. Відгадайте, про що вона? Їх на ручки одягнемо, снігом гратися підемо. Так, це рукавички. Молодці, відгадали! Всі малята люблять грати снігом, ловити сніжинки, брати сніг до рук, ліпити з нього. Але сніг тане і рукавички стають мокрими. Їх треба зняти і висушити. Не можна грати в вологих, щоб не захворіти. Тож давайте разом з вами підготуємо сухенькі рукавички і прикрасимо їх, щоб усім подобались. А матусі нам цьому допоможуть. Для роботи нам потрібні пластилин, серветка та ось такі вирізані з картону рукавички. Приступаємо до роботи. Беремо пластилін. До речі, якого він кольору? Так, жовтого. Відриваємо невеликий кусочок та скатуємо з нього кульку. Кладемо на рукавичку. І так прикрашаємо обидві рукавички. Тепер беремо пластилін наступного кольору. До речі, який він? Так, синій. І також катаємо кульки та прикрашаємо наші рукавички. Який пластилін беремо далі? Так, зелений, молодці діти. Катаємо невеличкі кульки та також прикрашаємо наші рукавички. Наостанок беремо пластилин червоного кольору. А тепер всі наші різнокольорові кульки треба притиснути пальчиком до наших рукавичок. Вони будуть гарно на них триматися і не відірвуться. Бачите, які яскраві рукавички у нас вийшли. Тепер можна й гуляти йти, ручки не змерзнуть. До побачення, малята!